Цю свою поїздку я планував, щоб ви розуміли, десь приблизно три роки. Я ніколи не був якимсь заядлим спортсменом, у мене завжди був велик, і я чисто виїжджав покататися на ньому зранку десь там півгодинки, годинку, ну максимум дві. Оцей костюмчик зараз навіть який на мені, то це не мій, а товариш привіз, з яким ми збираємось їхати. До речі, а ось і він. Що ти, голенький? <laughs> Готовий?
Вчасно зайшов, бо був би еротичний контент, я б кажу.
Так, невеличкий сніданочок, але не дуже плотний, щоб не було важко їхати в дорозі. І так як така ціль в мене була давно, а я люблю реалізовувати ті цілі, які перед собою ставлю, я там і пропливав там шість-сім кілометрів, в марафонах участвував. Хочу сьогодні поїхати на Київ на власному велосипеді. Правда, товариша шосейник, а в мене всього-навсього, ну, такий горний. Будемо якось триматися. Так як ми їдемо по сонцю, дуже важливо це обмазати шию, ноги кремом від загара, щоб не одягати, не одягати зайві речі на себе. Так, отаким чином нас проводжають. Оп.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ну що, такі, коротше, задоволені, веселі. Ми виглядаємо на початку нашої поїздки. Які саме ми будемо в кінці, поки не знаю. Виїхали трішки пізніше, ніж планували, десь на півтори години, бо поки що зібрали. Одним словом, як то кажучи, головне, що ми підготувались. А все, я вже, блін, важко дихаю. <laughs> Ай, їдьмо. Так, ну трішки показав вам таймлапсу. Дуже сильно телефон трясе от на цій підставці, що в мене є. Ну вона, типу, взагалі не якась зафіксована. Але я буду старатися поменше дороги показувати, тому що ну дорога як дорога. А от свої емоції, то вже інше. Це топчик. Липи! Перші тридцять кілометрів позаду. Ну і я позаду Дмитра, тому що в нього шосейник, він валить собі як бешений. А мені приходиться оце, коротше. Ну для мене це прям капець. Дуже важко. Але спекотно. Е, ну, терпимо. Е, начебто дихання вже стало краще, бо спочатку було дуже задишка. Ну, зараз дишка, бо я розмовляю і їду. От туди. Ну, коротше, так поки валимо, воно там десь дімка. Димка. А, поки все добре. Е, коротше, їхали, їхали. Побачили, продають молоко. Я кажу, ну, прикольна тема взяти попити молочка. Кажу, да, тільки нема нікого. Побібікаємо. Давай заїдемо, думаю, туди десь, да? <laughs>
Є хто дома?
Молоко хотіли, здрасте. О! Нам літр. Літр.
Вам ранішнього чи вечірнього?
Угу. Угу.
Ні, ранішнього.
Ранішнього?
Угу.
Давайте. Я зараз вам поналиваю ранішнього. Ай,
Це ми зараз закрутимо, там спеціальна система.
Не буде.
нате.
Тримайте, це вам. Можна без решти. Дякую дуже.
Все, дякую вам велике.
Та ні, я вам винесу здачі.
Не треба, не треба.
Ні-ні-ні, чесно, не треба, дуже дякуємо.
Та діти, я не шахрайка.
Та все, не треба.
А ми що, шахраї, ми хочемо просто вас більше благодарити за те, що ви робите. Ми ви думаєте, ми не знаємо, як важко це тримати корову, кормити, годувати і доїти по утрам.
Важко, важко.
Просто хочемо за ваш труд більше заплатити.
Да.
Це що, преступлення?
Ну, дякую вам. Та ні.
І вам дякую.
Нас батько вчив дуже совісті великої. Як уже оця тривога надопекла, оце в тривозі жить, що я вам передати не можу.
Розумію.
Вже я отако дивлюся, вже б і сама пішла б на війну. Що б заставляли там робити, так і, і, і робив би. Я вже таке прожила шістдесят шість років. А от за дітей, за оце молоде покоління, як душа болить, що випало на їхню долю.
Насправді наша подорож, вона дуже красива, тому що проходить через багато гарних типу лісів. Взагалі в Україні багато гарних місць. Але в зв'язку з цим багато де місця так спуску. Ну, після спуску йде, як правило, що? Підйом. Тому це також трошки виматує, коли ти типу спускаєшся, підіймаєшся, спускаєшся, підіймаєшся, спускаєшся, підіймаєшся. Ще й вітерочок дує навстрічу. Трошки стримує тебе. А, наступні годин п'ятнадцять-двадцять десь це те, що мені бачити перед своїми очима. Ми доїхали до заправочки. Хочемо трішки зараз перекусити, відпочити, почилити. Можливо, якусь спеку навіть переждати. І потім продовжити рух. Що, Дмитро, що скажеш?
Половина путі позаді сьогоднішнього дня. Скажу, що я ще не голодний, але зараз буде кава і трохи їжі. І скажу, що моя дубка вже трошки болить.
Зараз, щоб ви розуміли, дванадцята тридцять і на вулиці тридцять три градуси. Це дійсно дуже спекотно, а особливо коли йдеш по трасі. Ну, передати важко, відчувається сильно. В моїй практиці таке, типу, перший раз я, типу, їздив там п'ятдесят кілометрів в день. Але я переїжджав там двадцять п'ять, відпочивав там хвилин сорок-тридцять час, і потім ще двадцять п'ять. Тож, сьогодні я проїхав п'ятдесят, а це лише тільки півдороги. Бачите, який я весь мокренький, хочеться трохи остинути, бо жарко торба. А навіть є вже мислі про те, що далі їхати не буду.
В смысле?
Є, до речі, гарна ідея. Я зекономив на американо з молоком і взяв просто американо. Бо... Бо молоко в мене ще залишилось. Де як прикольно. Я це не розумію, як можна нормально їсти, коли сидить цей малий і поїдає тебе просто взглядом. Їжте. Краткома, краткома. Все одно я хотів папаю. Оп. Все, пока. На зв'язі. Подивіться, що придумав мій товариш. Знаєте, то, що кажуть, з ким поведешся, у того не берешся. Він віддає своє молоко, оце наливає сюди, щоб ви розуміли, цьому малому.
Все. Класно.
І придумав же оце. А що то в тебе там на груді? Кардіостимулятор якийсь чи що?
Да, кардіостимулятор.
А що це таке?
Це Гармін.
А, Джимін, Дармін. Після того, як ми поїли, ми їхали, їхали і різко звернули з траси. А чого звернули? Бо побачили те, від чого не змогли відмовитись. Я скажу вам так, що це одне з найкращих, що може бути в процесі, коротше, всієї поїздки. Воно настільки кайфово, коли ти заходиш в холодну водичку після тридцяти трьох градусної жари. Це прям топчик. Ну, єдине, що печально на цьому пляжі, це те, що люди, типу, свині і взагалі не люблять за собою прибирати. Така маленька мусорка і так багато мусора. І там ще десь. Ну так, по околицях, коротше.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this.
Кожен раз, коли, коли я їду на Київ, я проїжджаю одне прикольне місце і хотів зупинитися сто раз, подивитись, що там. Ну ти їдеш з дитиною, дитина спить, не хочеться тормозити, будити. І зараз саме той момент, коли можна це зробити. Отак виглядає це місце, подивіться, просто чисто квадратний водойом. І мені цікаво, що там і як воно виглядає. Так. Та ти що накидало вода? А як так може бути? По карті показує, що тут просто квадратна вода. Думаєш, це висохло, да? Ну, камиш є, да. Буквально через п'ятнадцять кілометрів ми знову зупинились. Ну, вже чувствується якась усталість і хочеться щось холодненького попити, даючого енергію трошки. сто, сто п'ять кілометрів десь позаду. Ми зараз вже знаходимося в місті Сміла. І це наша перша привалочна точка. Одна треть маршруту вже позаду. Ну, що скажу, це було непросто, непросто, да. Не хочу сказати, що мені це далося легко. Подивимось, що буде завтра зранку. Зараз нам треба десь заселитись. І я не знаю, що робити, бо ще тільки там три часа дня. Але в нас такий план, ми не можемо зараз їхати далі.
Фух. Ми, коротше, зупинились в такому прикольному готельчику, називається він Гуляйполе. Тут зараз просто, знаєте, хочеться отак взяти. Я думаю, що мені було б комфортно, типу, і так спати. Ножки болять, ручки болять. Бачите, у мене камера трясеться. Це тому, що я устав. Ах. Ой, красота. Боже, боже, ви навіть не уявляєте, як це приємно їсти. Це коли ти проїхав таку відстань, жерти просто охота. Ну, дуже легко йде їда. От прям входить, як то кажуть, за милу душу. Я взагалі стільки не їм. Зараз дві порції вареників наметну, от не знаю, просто захотілося вареників. Давно не їв вареників. Ну все, взяв вареників. Невеличкий обзор номера. Тут шафка в нас невеличка. Дві кроваті. Ну, окремо ж спимо чи здвинемо?
В смысле, здвинемо, звісно.
Чи невеличкий? Стоїть скільки? сімсот?
сімсот.
Пісня.
Юрець! А ти чого в одежі?
Воду економлю. То есть потіти в одежді можна, а купатися не можна. О, блін, а я мені така сейчас от такий кайфурик, ти собі навіть не представляєш. Ножки болять, ручки болять. Одним словом, болять. <laughs> Коротше, такий прикол, дивіться, приліг трішки відпочити. І бачу, <laughs> дивіться, руки так тремтять, начебто я не знаю, бухав три дні. Це, скоріш за все, від цього усталості, коротше. Ай, відчуваю, що, ну, устав, да, устав. Я дуже сподіваюся, що завтра я встану і поїду і без проблем. Ну, дуже на це сподіваюся.
Свіжий воздух є?
Ой, з добрим раночком. Що хочу сказати, спалось дуже-дуже хріново, тому що, не знаю, я не міг просто заснути, і перші три години я лежав з закритими очима і розумів, що я, я не можу заснути. Я не можу заснути. Я не міг заснути дуже довго ще. Е, але зараз що ж кажу, що мишці, в принципі, не бол-, в принципі, не болять. Речі, в принципі, не висохли.
<laughs>
Да, блін, срака буде мокра.
Ти їдеш в мокрому, братан.
Ну,
Тому що ти мене не послухав, треба було робити як я. У мене все сухе.
як?
Ні, блін. Памперс мокрий.
А носки?
<laughs> Мокрий.
Носки в мене є запасні.
Їдемо на мокрому.
До речі, одна з головних штук, яку треба робити в дорозі, коли ти їдеш, це намазуватись кремом. Це нам допомогло вчора не згоріти повністю, бо шия, лоб, оці такі місця, вони тупо могли підгоріти. Як зараз, якщо можна побачити, о, ну тут є трішки переход, ось, бачите, тут полоска. Ножки теж підгорають, але і ножки я також мазав. Ну, коротше, ми йдемо зараз снідати і потім другу сотню. Сніданок сьогодні кава, сендвіч, а в нього кава снікерс.
Ні-ні-ні, насправді в мене ще є хот-дог.
Вчора ми виїхали в десять, сьогодні ми виїхали вже в сім. І це хороший знак. Одне, що мене смущає, коли ти їдеш, це те, що дуже близько біля тебе Проїжджають ось такі типу машини. Здорові, а коли їх дві на полосі, одна в ту, одна в ту сторону, вони максимально близько до тебе. І не то, що тебе прям здуває, але ну, це додає якогось легкого такого, знаєте, стресу чи що. Але з часом привикаєш. Боже, подивіться, який прекрасний спуск донизу. Я дуже радий. Знаєте, що це означає по факту? Що якщо зараз буде класний спуск донизу, то потім буде такий же класний підйом до верха. Ух, пісня. А в яку ціну він?
По вісімдесят і є по шістдесят.
Ага. Та...
Ні, ну я думаю, більше з'їмо. Давайте більше.
Да, давайте трошки більше оцю.
Ви далеко їдете?
На Київ.
На Київ. Ми з Кропивницького.
Кропивницького?
А.
Ого. Ох і молодці.
Подивіться на цю гроздь. Це ж просто... М-м-м. Смакота. М-м. Тобі залишать?
<laughs> Запитання.
Коротше, з часом все менше і менше хочеться взагалі щось говорити. Але, як і обіцяв, я буду свої емоції старатися передавати сюди. Зараз ми доїжджаємо до нашої е, точки відпочинку в другий день. Тут ми зараз пообідаємо і, ну як пообідаємо, коротше, поїмо, бо в нас розход зараз енергії більше, ніж зазвичай. Тож ми поїмо, десь годинку спочинемо і поїдемо далі. На сьогодні п'ятдесят кілометрів проїхали і ще залишається п'ятдесят. А ми зараз, як ви зрозуміли, під'їжджаємо до Корсунь-Шевченківського. Воно наш вітряк. І там, я знаю, є, типу, ну, невеличка столовка. Там дуже частенько автобуси зупиняються, тож ми там будемо зараз обідати. І я думаю, що ми десь хвилин тридцять-сорок почилимо тут, це точно. Що, котик? Обормотик. Давай твого пиріжка віддамо йому. <laughs>
Я думаю, навряд чи він захоче пиріжок з яблуком.
Дуже цікаво, що по дорозі можна зустрітись різних, типу, поліцейських. Я оце завжди хотів спитати, можуть вони отак от стояти дистанційно десь посеред поля і ловити, е, типу, людей, які порушують скоростний режим? Бо скільки я бачив відосів, типу, вони можуть стояти тільки на постах і так далі і тому подібне. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви знаєте з цього приводу. Ну що ти кривишся? Ну да, не море. Ну вода.
Вода!
Так, ми знайшли якусь воду по путі, бо останні тридцять п'ять кілометрів ми їхали без зупиночки. Та вирішили зараз трішки скупнутись, якраз буде і сонце таке десь там тринадцять нуль нуль. Ох.
Хочеться чогось свіженького. І це не пиво.
Блін, я думав, ти скажеш півасика, давайте сюди, приносьте, ми тут готові.
Ні, мені хочеться просто скупнутися. О, як добре. Ви знаєте, оце помічаєш, як повертаються до тебе ці відчуття від маленької радості, навіть такої, як просто пірнути у річку. Після просто цього пекла, під яким ми їдемо, це, це дуже прикольно. І такої радості від занурювання в річку я давно вже не відчував. Добрий день.
Добрий день. А де Іванка?
Гуляє.
Ні. Що, кажіть, хлопчики, що ви хотіли?
Заселитись.
Ви захотіли, ви бронювали?
Та.
Ага.
Ваше прізвище.
Е, Vorozhko. Гаряча, да?
Своя скважина.
А.
Що пить можна.
Ой, красота.
Сумку, щоб принести і це. А ви нам а, таке питання. Якщо ми зараз пустимо в підвал велосипеди, ми завтра виїжджати будемо десь, не знаю, в сьомій ранку. Ви вже працюєте?
Як ви вже поняли, ми доїхали на нашу другу точку, другий день. Сьогодні, чесно, ми знов проїхали сто кілометрів, але я почуваю себе набагато краще, не знаю. То чи через це, що я зранку ми виїхали, типу, о сьомій, і було легше їхати, і в два ми вже заїхали в готель. Чи це через те, що на перший день просто мої м'язи, вони ще були в стресі, а на другий день вони такі згадали, що вони колись там чимось десь займались. Е, насправді я ніколи так не катався прямо особливо. Максимум, що я проїжджав, це п'ятдесят кілометрів. І то там два рази в житті. В день я міг проїхати десять кілометрів. Оце так. Це було часто. І для мене це несподіванка, що на другий день я отакий молодець. Добрий ранок. Не дивлячись на те, що сьогодні ми ночували прямісінько біля Ж Д вокзалу. І ночі тут проходили поїзда, вон, бачите, прямо за тим заборчиком. Виспався я сьогодні набагато краще, ніж учора. А ти що, Дмитро?
Кайф.
І так, нам залишились останні сто двадцять кілометрів. Зараз ми приведемо себе в порядочок і покрутимо педальки.
Ага.
Цок-цок.
Де ваш транспорт?
А там в підвалі внизу.
Подвальчику. Туди куди нам виходити?
Що що?
Туди що сюди виходить?
Куди нам?
Ви куди завозили?
А так, так, так.
Ну, ми просто ходили так вокруг. Сюди завозили. Тут справа внизу.
Ви завозили, ви знаєте, куди ви його ставили? Ви його тут ставили?
Да, да. Ну, тут, от справа знизу, підвал там, ступеньки.
А, там я не знаю, там не була.
Залізна дверь. Дверь така. Ну да.
Позвоніть.
Так а як же нам виїхати? Нам на Київ ще їхати.
Не вийшли, не, не дали вам?
Ніхто не вийшов, ми стоїмо там.
Боже, я ніч не спала, сиділа тут.
Що тут? Куди ви?
Та вони не можуть велики забрати. Вони їх спустили в підвал.
А.
А хазяїва. Підходьте туди, мальчики.
Так ми там і стояли, ніхто не вийшов до нас. Ви в той раз теж сказали, стойте, зараз прийдуть.
Підійдіть туди, люди спали.
Я розумію, що вони спали. Ми, звичайно, з Дімкою парні не конфліктні, але завжди можна знайти спокійний вихід вирішення проблеми, а не спочатку обідати клієнтів, а потім спихнути все на начальника.
Але інколи хочеться ініціативи від обслуговуючого персоналу. Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми запакувались, ми готові. Зараз ми тільки дійдемо щось позаснідаємо, щоб животик був повненький і можна було крутити педальки. У мене чогось у ці два пальця як занімівші такі, знаєте вони? Може, щось передавив собі, а може, щось не передавив.
Я пропоную відрізати. Просто чик, і все.
Угу. Тебе вчора нога дергалась.
<laughs> Кстати, вчора не дергалась, позавчора дергалась.
Кожен раз, коли підіймаюсь на горку, яка займає більше п'яти хвилин, мені здається, що все. На цьому моя поїздка закінчилася, я більше не зможу їхати далі. І серце каже тобі, все, Юрчик, хватить, ноги, типу, все. Ця вся витривалість, вона десь дівається буквально за п'ять хвилин, прикиньте. Але потім, коли ти береш вершину, тобі стає кайфово, тобі стає... Е, ти відчуваєш таку, таку силу і таку свободу, навіть коли просто їдеш по прямій. От пряма – це, це круто. Але це та річ, яка не робить тебе сильнішим. Ну, іноді робить тебе слабкішим. Це як в житті. Ти пливеш по прямій, але ти не відчуваєш того пориву, тої емоції, тої, ти, ти не прикладаєш тих зусиль, які ти можеш, по суті, прикласти, трішки потерпіти, і потім все буде вже добре. Тож не дозволяйте своєму життю просто плити ровно по течією. Робіть собі важливі підйоми. Саме через ці підйоми ви зможете досягти якогось успіху і відчути ту саму свободу, легкість. У нас сьогодні перша зупинка. Ми проїхали шістдесят кілометрів, да?
шістдесят три навіть.
І доволі таки швидко. Ми їхали приблизно, середня швидкість була двадцять п'ять. Дімка каже, що він в шоці. Ти в шоці?
Летіли, капець, цей братан, як їде тридцятку, просто топи нереально. Я за ним сижу, думаю, йо-моє, скільки в нього енергії.
Ой, ну але сьогодні в мене болить дубка трішки, да?
Спинка потягує. У мене завжди кріпатура, типу, через день, а не наступний день. То мене сьогодні доганяє. Але залишилось всього шістдесят кілометрів, а це означає, що лише залишилось одна п'ята до місця призначення. Ви знаєте, що я хочу вам сказати? Ми тільки що поїли, але справа в тому, що мені взагалі не хотілося їсти нормальної їжі. Все, що я хотів з'їсти, це типу якісь легенькі сухофрукти. Я взяв собі сушене манго, просто його погриз і все. І, і мені, типу, достатньо. Е, ніякі хот-доги. Я, я це при, при, уявляв, як я кладу собі в рот хот-дога, їв його, і цей смак, запах. Коротше, мене це взагалі не, не радувало. Прикиньте. Просто от не хочеться і все. Ну, блін, це так прикольно на самом деле. Навіть я чіпси собі уявляв і думаю, фу, чіпси, бе. Бачите, організм сам каже тобі, що тобі треба і що тобі хочеться. Боже мій! Ви тільки подивіться, що там переді мною вже відкривається. Опа-па! Опа, пулічки! Довгий шлях! Ці триста кілометрів майже позаду. На цьому наша з тобою подорож підходить до кінця. Я бажаю тобі успіхів, але більше я нікуди, бляха, не поїду. <laughs> Я зміг це зробити, я поставив свою галочку, я добився своєї цілі.
Ну все, триста вже є. триста.
Скільки, скільки? Десь там трактор прогрівається.
триста! От. Було класно, було цікаво. Я перший раз проїхав за три дні триста. Досвід прикольний. На великах їхати, типу, як подорож з одного міста в друге. Чи захочемо ми в наступному сезоні щось повторити, типу в Одесу мотнуться, я не знаю.
Ну, ви, якщо захочете, мені не дзвоніть. <laughs> Їхати по трасі скоростній, яка тут в Києві, виявилось мені дуже непросто. Е, машини дійсно близько проїжджають, і коли вони, типу, перестраюються за, м- і за мене, типу, вліво, то наступна машина не, не, не завжди встигає швидко перестроїтись. То я взяв собі таке більш приємніше місце пересування і змістився трішки на, на обочину. Тут мені значно простіше. Ситуація, звичайно, дуже прикольна. Їду я собі по цій доріжці, такий, щоб не по трасі їхати, і тут під'їжджаю до такого моменту. Е, що робити далі? Поки не знаю. Їхати там чи переїхати туди вже, але там не пройти. Фух, заспекався. Е, хоча, ви знаєте, іноді на велосипеді, коли їдеш, є і свої плюси. Типу, ну, так я вже і рухаюсь хвилин десь п'ять, нишпороком, тишпорком просачуюсь. Попросив, коротше, щоб для мене три полоси оці перекрили. І чисто їду сам тут, бачите, нікому не заважаю. Машини там збоку, там збоку.
А воно так, знаєте, зручно. Їдеш, вся дорога твоя, петляєш куди скільки хочеш. А все добре. Я вже на Троєщині. А це означає, що мені залишилось зовсім трішки. От знаєте, що мені не подобається? Тут, коротше, дороги з ямами. А в мене так болить срака, і це кожен раз, коли наїжджаю на яму, це як якийсь пекельний суд. Я дуже радий, що я сюди добрався. У мене зараз немає прям такої якоїсь втоми сильної. Я очікую прибуття додому. Дуже очікую. О, я на місці. триста двадцять кілометрів позаду. Деякі м'язи в мене болять. Е, вто-, вто-, втомленості чомусь немає як такової. Є типу, що я задовбаний, да, але втомленості немає. Я поставив перед собою ціль, я її добився. Давайте відповім на деякі питання. Нащо взагалі я це робив? По-перше, ставити перед собою цілі і досягати їх – це дуже круто. Тому що якщо ви ставите перед собою тільки фінансові цілі, цього буває замало. Можна впертись в одну ціль, долбити її, але не дійти до якогось логічного фіналу. В житті має бути баланс, має бути і спорт, має бути і здоров'я, має бути і фінанси, і це все має йти разом. Коли я ставив перед собою перші цілі і займався плаванням, то я скажу вам, що в фінансовому плані також все пішло дуже добре. І це одна із тих, типу, причин, чого я взагалі поїхав сюди. Третя причина – це треба виходити із зони свого комфорту. Для мене це було дуже непросто. У мене не було должної підготовки для того, щоб все це зробити. Але е, я така людина, яка ставить перед собою цілі і старається їх досягти. Коли я їхав, у мене в голові щось структурувалось, деякі моменти я переосмислив, подумав, щось звісив. Ти багато часу проводиш з собою. Не дивлячись на те, що я слухав книжку, але я багато думав. Багато думав про те, про своє життя, про те, що я роблю правильно, що роблю неправильно, коли, куди мені двигатись, що мені робити, і відповів собі на багато запитань. І я хотів давно це зробити. Я десь, мабуть, років чотири або п'ять жив з цією думкою. І нарешті я це зробив. Я задоволений собою. Я задоволений тим, що я все ж таки зміг це зробити, тому що це було одне із пунктів, які я ще не зробив в своєму житті. Поїду я ще раз на таку поїздку, я не впевнений, тому що я <laughs> поняв, що я можу, але е, прям щоб я дуже іспитав якогось кайфового задоволення, ні. Якщо вам цікава тема розвитку Ютуба, то підпишіться, будь ласка, на цей телеграм. Зовсім скоро там буде дуже багато корисної інформації, безкоштовної, як правильно розвивати свій Ютуб, з чого почати, як зробити перші перегляди, куди треба рухатись і багато-багато такого. Зробимо невелике ком'юніті, будемо там спілкуватися, я буду відповідати на питання, що буде багато корисної інформації. Це по-перше. По-друге, Не буду зараз все розказа- розказувати, але є деякі, деякі моменти, про які, е, з які- якими я хочу з вами поділитися. Тож, якщо ви колись думали розвивати свій YouTube, підпишіться на цей Telegram, він вам знадобиться найближчим часом. Дякую кожному, хто був зі мною. До, до, до речі, бачите, у мене, якщо от зараз е, замерти, то камера дуже сильно труситься. Залишилось тільки мені дочекатись Василя, тому що він не думав, що я приїду так швидко. Я мав бути о четвертій, а зараз тільки друга. Крутив педалі дуже швидко.